Слава Україні! Їдемо молотити пшеничку на калим. Продовжуємо молотити пшеницю. Сьогодні у нас вже 11 липня. Вчора почали, сьогодні ще продовжуємо. Зразу йдемо на калими, потім будемо йти до себе молотити. Роботи, в принципі, є багато. Січкарня ізмільчає дуже мілко, розкидає соломи, майже не видно. Пшеничка непогана, остява, такий колос. Таке поле має яр, то на горбові вона трошки тут май слабша, в тому місці майгарніша. Сипе непогано. Подивимося, от полова. Що тут є у полові, чи є зерно. Так, ну дивимося. Бо ми настраювали. Так. Дивимося, що тут.
У нас хоча і дощі йшли, але тріщини бачите які. Місцями нога влазить. Так що, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі буде.